Тут було море. Соня мала декілька улюблених місць у дворі. По-перше, кущі бузку, духмяні і прохолодні навіть у спеку. Ще їй подобався газон, хоч бігати по ньому було заборонено, і навіть висіла табличка «Вигулювати собак заборонено». Цікаво, думала Соня, усі коти швендяють по газону і нічого. І гави ходять, і голуби. Чому ж собакам заборонено? Це несправедливо, поскаржилась вона Іванові Івановичу. Гави і голуби не вміють читати, отож про них і не написано. А ми з тобою вміємо, пояснив Іван Іванович. А коти? У диких котів нема господарів, тому вони гуляють, де хочуть. Соні таке пояснення не сподобалось. Отож, письменним нічого не можна, а диким і неписьменним можна все. Подеколи хазяїн не бачив. Вона застрибувала на газон та нюхала квіточки на клумбах. Та понад усе Соня любила пісочницю і часто гралася у ній вранці і ввечері, коли не було дітей. Вряди-годи Соня знаходила в пісочниці забуті формочки та лопатки і залюбки гризла їх. Іван Іванович не виходив із дива. Тобі тут що, варенням намазано? Та Соня нічого не могла з собою вдіяти, і річ була не в лопатках. Просто коли Соня ніжилась у теплому, дрібному пісочку, то й уявляла, що вона на пляжі, а перед нею хлюпоче море. Соня зроду не бачила моря, лиш по телевізору. Спершу море жахало її, а надто коли набігала велика хвиля. Соня страшилася, що та вихлюпнеться із телевізора та затопить квартиру. Але цього не відбувалося, і Соня допитливо стежила, як хвиля то накочує, то відступає. Моє море безкрає і добре, думала Соня, і з ним цікаво грати в спіймай, не спіймай. Одного разу в пісочниці Соня натрапила на перлину, справжню велику перлину. Звідки вона тут? Розгубилася Соня. Певно, у котроїсь мами чи бабусі намисто порвалося, стенув плечима Іван Іванович. Якби порвалось намисто, то перлин було б багато.
А по хвилі міркувань розумна Соня запитала: а звідки беруться перлини? Іван Іванович знав мало не все на світі. Перли, пояснив він, це крихітна піщинка, яка потрапляє в морську черепашку. Вона росте, росте і перетворюється на перлину. А потім люди збирають черепашки і дістають їх. Знаю, раптом осяяло Соню, я знаю, звідки взялась перлина. Звідки? Тут було море, а згодом вода відступила, та черепашка залишилася. Розумієш? Навряд чи, сказав Іван Іванович, якщо море тут і було, то спрадавно, коли ні тебе, ні мене на світі не було. Мільйон років тому, чи, може, навіть і мільярд. А проте воно тут було, я знала. Вранці, коли у дворі нікого не було, Соня вмощувалась у пісочниці, заплющувала очі і бачила, як хвиля то підкочує, то відкочує. Тим часом, як повз двір їхала поливна машина, до неї долітали бризки. Тут було море, шепотіла Соня і щасливо усміхалась.